Дослухайте цю молитву до кінця і підпишіться на канал, тоді всі ваші прохання спрацюють.
Молю тебе, о Діво Пресвята, даруй здоров'я донечці моїй, ти знаєш, про що душа мріє, дай в житті їй побільше ясних днів, прошу їй щастя, краси, удачі і багато-багато радісних хвилин, і нехай вона трохи менше гірко плаче, і нехай життя щасливо біжить. І якщо раптом когось ненароком вона образить, злоби не тая, я знаю, буде для неї уроком свята строгість і любов твоя. І якщо вона по слабкості душевній не відразу шлях свій в житті знайде, ти допоможи молитвою щоденною повернути до тебе душі її політ. Амінь. Пречиста Діва Марія, Мати Божа, яка з волі і задумів Господніх непорочно зачала та народила і на благо всього світу разом зі святим обручником Йосифом виховала свого Божественного Сина і Спасителя світу, вислухай, моя свята заступниця і покровителько, мою до нього тиху та щиру молитву і благання, й упроси його, аби він своєю милістю і благодаттю дав мені належної Божої мудрости, сили й терпіння виплакати й виховати моїх дітей чесними та богобоязними людьми, щоб вони були втіхою і підтримкою мені на старість, і всьому українському народові окрасою, і щоб щирим і чистим серцем служили Христовій Церкві та славили, хвалили величне Боже ім'я, та ублажали Твої, Богородице, материнство і покору Господній волі. Амінь. Святий ангеле, хранителю мій, чад, імена, покрий їх Твоїм покровом від стріл демона, від очей спокусника, і збережи їх серце в ангельській чистоті. Амінь. Хваліть, раби Господні, хваліть ім'я Господнє, нехай буде благословенне ім'я Господнє віднині і до віку, від сходу сонця і до заходу нехай буде прославлене ім'я Господнє. Високо над усіма народами Господь, вище небес слава Його. Хто як Господь Бог наш, Він перебуває на небесах, Він нахиляється, щоб доглядати небо і землю, з пороху піднімає бідного, і з гноїща підносить убогого, щоб посадити його з князями народу свого, неплідну робить матір'ю, яка в домі своїм втішається дітьми. Алілуя. Я люблю Господа, Він почув голос благання мого, прихилив до мене вухо своє, буду призивати Його в усі дні мої. Обійняли мене болі смертельні, і муки пекельні найшли на мене. Я зустрів скорботу й утиски, тоді я призвав ім'я Господнє. Господи, спаси душу мою, милостивий і праведний Господь, Бог наш милує нас. Господь охороняє немовлят, я знесилився, і Він допоміг мені. Повернися, душе моя, у спокій твій, бо Господь облагодіяв тебе. Ти, Господи, спас душу мою від смерти, очі мої від сліз, ноги мої від спотикання, буду ходити перед Господом у країні живих.
Звів я очі мої вгори, звідкіля прийде поміч моя. Поміч моя від Господа, що створив небо і землю. Він не дасть нозі твоїй спіткнутися, не задрімає охоронитель твій, не задрімає і не засне той, хто охороняє Ізраїля. Господь охорона твоя, Господь покрова твоя на правиці твоїй. Удень сонце не опалить тебе, а вночі місяць. Господь охоронить тебе від усякого зла, охоронить душу твою Господь. Господь охоронить вхід і вихід твій віднині й навіки. Небеса повідають славу Божу, творіння ж рук Його сповіщає твердь, день дневі сповіщає про них, і одна ніч дає звістку другій, нема ні мови, ні говору, де не чувся б голос їх. По всій землі розійшлося віщування їх, і в кінці вселеної слова їх. Він поставив у них сонце, і воно, мов жених, виходить із весільного чертога свого. Радіє, мов велетень, щоб обійти коло своє, від краю небес вихід його, і захід його на краю їх, і ніщо не сховається від тепла його. Закон Господній непорочний душу оживляє, свідчення Господні вірні навчають простих, повеління Господні праведні звеселяють серце, заповідь Господня світла просвітлює очі, страх Господній чистий і перебуває вічно, суди Господні істина всі справедливі, дорожчі за золото і дорогоцінне каміння, солодші за мед із сотів, бо раб твій охороняється ними, і хто додержує їх, тому нагорода велика. Хто зрозуміє гріхи свої, від тайних моїх очисти мене, і від навмисних утримай мене раба Твого, щоб не оволоділи вони мною, тоді я буду непорочним і очищеним від гріха великого. Нехай же слова уст моїх і думки серця мого будуть приємні Тобі, Господи, твердине моя і Спасителю мій. Пом'яни, Господи, Давида і всю лагідність його, як він присягався Господу, давав обітниці Богу Якова. Не війду в світлицю дому мого, не ляжу на постіль мою, не дам заснути очам моїм і задрімати повікам моїм, не заспокоюся, поки не знайду оселі для Господа, дому для Бога Якова. Ось ми чули про нього в Єфрафі, знайшли його на полях Іарима, ходімо в оселі його, поклонімося підніжжю ніг його. Воскресни, Господи, у спокій твій, Ти і кивот святині Твоєї, священники Твої зодягнуться в правду, і преподобні Твої зрадіють, ради Давида раба Твого, не відверни лиця від помазаника Твого. Клявся Господь Давиду істиною і не зречеться її, із синів роду Твого посажду на престолі Твоїм.
А коли сини твої зберігатимуть завіт мій і повеління мої, яких я навчу їх, то й сини їхні навіки сидітимуть на престолі твоїм. Вибрав Господь Сион, забажав його на оселю для себе, це місце спокою мого по вік віку, сказав Господь, тут оселюся, бо я полюбив його. Поживу його я благословляючи благословлю, і вбогих його я нагодую хлібом, священиків його я зодягну в спасіння, і праведні його будуть радіти радістю, там я вирощу спасіння Давидові, поставлю світильник помазанику моєму, ворогів його осоромлю я, на ньому ж розцвіте святиня моя. Охорони мене, Господи, бо я на Тебе надіюся. Я сказав Господові, Ти Господь мій, блага мої Тобі не потрібні. Святим, що на землі Його, сотворив Господь усі бажання свої в них. Нехай примножуються скорботи в тих, що біжать до ідолів. Я ж не принесу їм жертви кривавої, і не спом'яну імен їхніх устами моїми. Господь, частина спадку мого і чаші моєї, в Тобі, Господи, вся спадщина моя, межі мої пролягли в кращих місцях, спадок мій приємний для мене, славитиму Господа, що просвітив мене, бо навіть і вночі повчає мене серце моє. Повсякчас бачу я Господа перед собою, бо Він праворуч мене, і я не похитнуся. Тому радіє серце моє і веселиться язик мій, навіть тіло моє спочиває в надії, що Ти не залишиш душі моєї в пеклі і не даси святому Твоєму побачити тління. Ти покажеш мені дорогу життя, перед лицем Твоїм повнота радости, і в правиці Твоїй блаженство вічне.